Вітаю усіх садівників на телеканалі Дача. Ви дивитесь програму «Енциклопедія садівника» і ми говоримо про обрізку саду. І якщо бути конкретнішим, то ми багато вже проговорили теоретичної частини, що таке є обрізка, для чого взагалі вона слугує, що таке є формуюча обрізка і що таке є регулююча, детальна або циклічна, як її ще називають, обрізка. Не зайвим буде перед тим, як ми перейдемо до розкриття теми, нагадати, що автором цієї програми є Олександр Андращук, досвідчений садівник, фахівець з рослинництва, який дуже щедро ділиться своїм досвідом і своїми глибинними знаннями. Саша, привіт! Я хочу ще раз зауважити, що ми саме переходимо від теорії до практики, тому що можна дуже багато слухати і теоретично розуміти, що таке регулююча обрізка і, власне, які її функції, для чого вона слугує, навіщо взагалі її робити. Однак <laughs> нічого не буде достеменно зрозуміло, поки ми не почнемо різати або в своїх садах, або як ми з тобою зараз у кадрі. І тому перед тим, як ти почнеш свою магію садову, я б дуже хотіла, щоб ти дуже коротко, для тих, хто, можливо, не бачив попередні випуски, кількома словами обмовився, то що таке регулююча обрізка, навіщо взагалі її робити і як часто її треба робити.
Ми спеціально назвали ще один із нас цього виду обрізки, це регулююча обрізка, тому що вже назва підказує, що ми будемо щось регулювати. На самому ділі ми знаємо, що є два, два основні процеси, які відбуваються в кроні, це ростові процеси і процеси плодоношення. От їх регулювати, це і є ця магія, про яку ти говорила. Крім того, я би хотів ще трошечки нагадати, ми казали про те, що після того, як закінчується формуюча обрізка, на це йде п'ять-шість років, то пізніше у нас починають дерева скелет обростати цими обростаючою деревиною. І от коли в нас з'явилося багато вже в кроні обростаючої деревини, це такі гілочки одного, двох, трьохрічного віку, ось ми їх тут бачимо, то тоді і починається, вже переходимо до такої детальної обрізки або регулюючої. І ми повинні знову ж таки опиратися на якісь чинники. Які чинники будуть знову ж виступати, так? Ми пам'ятаємо, що гілки бувають двох типів, це ростові, і бувають типи, і бувають інші, це генеративного плану, які плодоносять, тобто плодові гілочки.
Вибач, вибач, можна я по ходу тебе, так як ми вже зараз до практики підійшли, відійшли від теорії, то можна одразу і показувати.
Угу.
От ти сказав ростові, а є генеративні. От де вони?
Так, я хотів просто е, сказати спочатку, чим вони відрізняються, тому що, можливо, не зовсім буде і видно. Тобто всі генеративні гілочки, на яких потім утворюються плоди, ну, цвіт, а потім плоди, це вони коротенькі, там від двох, одного-двох сантиметрів, як можуть бути кільчатки, або букетні гілочки, там до сантиметрів двадцять-тридцять максимум. І вони закінчуються, на них завжди є генеративні бруньки, квіткові бруньки. А вегетативного плану, ось у нас е, оцей сегмент, ми бачимо, ось у нас генеративні. Тут практично утворені, ми чому і підійшли сюди, я зараз поясню, тут практично всі гілочки такого генеративного плану. І є гілки, я хотів про них проговорити, щоб було ясно, чому ми тут будемо так різати. Це ростового плану. Це гілочки, які в оптимальній, оптимальних умовах повинні давати десь від шістдесяти сантиметрів там, до метра, метр двадцять, в залежності від породи, сили росту сорту, сорту підщепної комбінації і так далі. Тому що вони теж можуть бути короткі, але, наприклад, ростова гілочка там в районі двадцяти сантиметрів, якщо маленькі прирости, вона відрізняється від генеративної тим, що генеративна, як правило, закінчується квітковою брунькою, як я вже сказав. Це вже для нас сигнал, що щось з деревом не так, якщо ростові гілки оці, вони дуже коротенькі. Отже, вони мають бути десь від шістдесяти сантиметрів і більше.
Тобто тут ми таких гілок не спостерігаємо.
Ми їх майже не бачимо. Ось є гілочка такого плану ростового. Ось ми будемо показувати. І, ну, це слива, вони більше їх легше роз-, подивитися на зерняткових, тому що там немає змішаних бруньок. Ми бачимо ось така гілочка ось ростового плану, вона знову ж таки коротенька. Це говорить про те, що нам треба підсилити в всій цій зоні, підсилити ростові процеси. І я якраз хотів ще на завершення теоретичної частини сказати, що коли дерево вже переходить до плодоношення, тобто ми закінчили формування крони, у нас з'явилися ці обростаючі гілочки. Обростаючі гілки – це в основному там, де відбувається плодоношення. То плодоношення тоді наростає дуже швидко. І регулююча обрізка, вона якраз покликана на те, щоб в першу чергу викликати ростові процеси, щоб дерево не заванта-, не перезавантажувалося урожаєм, тому що якщо його, воно перезавантажується урожаєм, падає якість плодів, але ну, сам урожай досить, кількість плодів досить велика, так, урожайність висока, але якість цих плодів, скажімо так, нижче, чим повинна бути від оптимальної, і дерево виснажується, воно працює практично на плоди. Воно, у нього понижується імунітет і стійкість до різних е, негативних чинників, тому нам важливо викликати постійно ростові процеси. Адже я нагадаю, що ростові процеси – це сильні гілки з хорошим листям, а листя – це фабрика, яка виробляє пластичні речовини, які потрібні всьому дереву, і плодам, і гілочкам, і інші частини дерева.
Так цікаво, я зовсім не розумію, що таке пластичні речовини, але я чітко мене вночі розбуди, і я скажу, для чого вони треба.
Так, ну це так називається в садівництві речовини, які там у воді корінь подає разом з водою розчинені мінеральні елементи живлення і пластичні речовини, тобто йде синтез, коли піднімаються мінеральні речовини до листя, звідти йдуть вже, як правило, транспортною формою у рослин є вуглеводи, крохмал. Але це вже інша тема, так що <laughs> так, тому будемо.
Інша тема, згодна. Так.
Отже, тут я ще хочу повернутися до того, що ми казали, я хочу нагадати Я казав, що ми використаємо майже всі терміни, які ми застосовували. І от ми застосовували ще два способи обрізки. Це видалення гілок і укорочення. Тому, якщо мова буде йти про генеративні утворення, так, там, де гілочки, які дають плоди, то в основному мова буде йти про видалення. Там більшості видалення, тому що вони можуть бути дуже густо, дуже часто. Вкорочення там майже не буває, тому що дуже часто такий гілочок, наприклад, це плодовий прутик, списик, у них одна єдина брунька, це верхівкова, квіткова, тому вони не обрізаються, вони просто чаще всього видаляються. Тоді, як коли ми будемо говорити про ростові процеси, то там навпаки частіше використовується спосіб укорочення, тому що ми вже казали, якщо гілка оптимальна, це від шістдесяти сантиметрів і десь там до метра і більше, якщо її не укоротити, то вона всі бруньки практично з часом, можливо, не за перший рік, але за перший другий, це двох-трьохрічна деревина буде, і вона проросте у генеративні утворення і буде знову ж таки перевантаження урожаю. Тому ми повинні обрізати такі гілочки, нам потрібно їх завжди, майже завжди укорочувати. Ну, в деяких випадках, якщо вони переплітаються, або вони теж розміщені дуже густо, тому що пагоноутворювальна здатність, про яку ми говорили, дуже висока, то тоді нам потрібно зберігати між ними відстань там в районі двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрів, то ми їх можемо просто проріджувати. Ну, ось давай зразу невеличкий зріз роблю, ось ми бачимо тут сантиметрів десять, і от ми видаляємо гілочку. Тобто видаляти ми можемо гілку як ростового плану, так і генеративного, це коли вони загущені. Але ростового ми частіше укорочуємо, тому що їх, ну, практично, коли вони оптимальні розміри, практично неможливо не укорочувати. Із-за того, що вони тоді, як ми вже казали, всі бруньки, незалежно від того, ростуть вони вертикально чи під кутом, просто все рівно будуть пробуджуватися бруньки верхівкові, проростати, але якщо ми не зріжемо, то пагони будуть невеликі проростати. І таким чином ми постійно, підвожу такий підсумок, коли ми починаємо уже оцю детальну або регулюючу обрізку, ми постійно викликаємо, підтримуємо ростові процеси, тому що плодоношення, воно наростає. Ми якби навпаки понижимо чуть-чуть плодоношення, процеси плодоношення і нарощуємо вегетативні. Тому тут же є ще таке питання довжина укорочення. Наприклад, якщо в нас оптимальна гілка, оптимальна ростова гілка – це від шістдесяти до ста – ста двадцяти сантиметрів, то нам є потрібно укорочувати десь на третину, на четвертину, небагато. При такій обрізці вона дасть і досить сильні ростові пагони два-три зверху, там в залежності знову ж таки від пробуджуваності бруньок і пагоноутворювальної здатності сорту чи породи. І вона трошки нижче утвориться, бруньки проростуть у генеративні утворення, на яких ми потім через рік отримаємо плоди. Є ще такий фрагмент, що це я сказав як правило, це якщо крона добре скажімо, повністю зайнята по периметру гілками, вона насичена гілками і нема пустот. В рідкісному випадку навіть оптимальну гілку, коли у нас зрегульовані добре процеси росту і плодоношення, ми можемо обрізати трошки сильніше, наприклад, до п'ятдесяти відсотків видаляти гілки, таким чином викликаючи більш сильні і більшу кількість ростових пагонів. Це робиться в тому випадку, коли, наприклад, тут візьмемо таку гілку, коли в нас отут є такі пустоти, і нам є куди нарощувати, то нам тоді ми можемо навіть такі досить сильні гілки різати трошки сильніше, для того, щоб викликати чуть сильніше, ніж необхідно, начебто було б при заповненості цієї зони ростові процеси, і для того, щоб заповнити всю цю площу, тому що бажано, щоб крона була, мала повністю заповнені по периферії весь об'єм, який відводиться на крону, для того, щоб ефективно використовувати площу ділянки.
Угу.
Ну, а тепер я вважаю, що ми можемо вже перейти трошки до обрізки, коли я вже все сказав.
Ага, да. Ага. А, а все, що я не зрозуміла, то за кадром потім я запитаю, так?
Дивись. Так. Ні, а ми потім ще будемо ще раз різати, і тут я таку знову теоретичну базу підвів, зараз ми обрізаємо, а потім уже наступний, коли ми будемо робити цю саму обрізку, але на іншому дереві, ми будемо проговорити на такі питання. Ось дивися, перший же випадок, те, що ми казали. Ось у нас гілки двохрічного віку, і вони виконала ця гілочка якусь, в неї був, була можливість тут рости і приносити листя, зараз вона виконала свою функцію, то ми її можемо просто видалити.
А на ній же такий хороший ось о, ця ростова гілка.
Так, але вони дуже густо. Ми казали, що вони повинні, бачиш, от вона так росла, ми сказали, що нам потрібно, щоб вони одна одну не притінювали.
Ага. Угу. Так, ага.
Тобто спочатку ми дивимося, е, працюємо на видалення, дивимося, що нам лишнє треба прибрати. Ось у наша гілка, вона росте вертикально. Вона буде притінятися, якщо сонце з цієї сторони, вона буде притінятися, і тому такі гілки ми вирізаємо на кільце.
І вона ще й в крону йде.
Так, вона ще йде крону не під правильним кутом. Тому ми ось сухенька гілочка, це такий елемент санітарної обрізки, ми їх видаляємо. Тут я ще що хотів сказати, що от ми взяли спеціально один сегмент напівскелетної гілки, тому що наша вся крона складається із таких напівскелетних гілок, і нашим глядачам буде зручно, вони, ми обріжемо зараз один сегмент напівскелетної гілки, і вони е, знайдуть у себе на дереву е, напівскелетні гілки, і практично те ж саме буде проводитися там. Дивіться, якщо ми візьмемо цю гілку, розглянемо, і це теж двохрічна деревина, так, ось у нас вона є. Вона е, має не зовсім правильний кут, який нам потрібно. Ми казали, що краще, коли гілки мають інший кут, і е, вона вже знову ж таки притіняється цим. Якусь частину користі вона нам принесла, то зараз ми знову ж таки Видаляємо на кільце.
Ага, всю прям. Ага.
Ось коли ми на кільце вирізали, ось у нас гілки ростуть в одному напрямку. Коли вони ростуть в одному напрямку, ми вибираємо ту гілку, яка більш правильно з нашої точки зору росте. І тут я тільки шипчик.
Кут має більш правильний.
Так, тут або і напрямок може бути, і в даному випадку ще по напрямку треба дивитися. Ось ми вибрали. Практично на кільце ми вже все вирізали. Це видалення гілок завершилося. Тепер нам треба посилити ростові процеси. Ми дивимося, що в нас дуже мало тут гілочок, які, як казав, навіть немає оптимальних від п'ятдесяти сантиметрів, шістдесят навіть і більше, значить ми маємо викликати сильні ростові процеси. Для цього нам треба зробити досить сильні укорочування. Беремо ось цю гілочку і ріжемо, навіть можна, бачиш, на брунічку вверх, для того, щоб підсилити її. І ми видалили десь три четверті, дві треті гілки видалили.
Дві, три.
Так, тут ще таке підправлю. Це гілка продовження центральної, тому ось ми її підрізаємо, пам'ятаєш принцип домінування, оця має бути сама сильна. Оці гілочки, ми на них звертаємо увагу лише виключно як на плодоносні, тобто тут будуть ці гілочки, вони е, мало будуть відігравати ролі в процесі фотосинтезу і там листя буде небагато, тобто це гілки плодоносні. Нам потрібно зараз нарощувати.
І ця, і ця?
Так, це взагалі тут суха, якщо вони дуже часто, їх можна от навіть так видаляти. Інколи ми видаляємо навіть не сухі, а просто плодоносні, якщо нам потрібно знову ж таки викликати ростові процеси, а плодоносні будуть багато споживати розчин, води і розчинних в них поживних речовин, і для того, щоб нам більше дати для ростових гілочок ростового плану, нам потрібно деякі видалити. Тобто ми частину видаля...
Це як оцю, скажімо, да?
видаляємо. Так. Те ж саме тут ми бачимо, що ось у нас ця гілка має бути сама сильна, ми ріжемо, видаляємо, ось ми бачимо дві треті. Ці мають бути трошки слабші, і оскільки нам треба, знову ж таки, можна і так, навіть на цю брунічку, буквально на короткі шипики. Ми видаляємо її чотири п'ятих, можливо, тому що, як ми вже казали, гілки коротші, чим мали бути раз, вони тонші, як я вже казав, за олівець. Тобто у нас е, оця, оцей сегмент е, нам просто кричить про те, що у нас недостатньо ростових процесів. Тому ми видаляємо, трошечки поріджуємо плодоношення і робимо багато укорочень для того, щоб досить сильних укорочень і видалення частини цих гілочок, для того, щоб викликати ростові процеси. Це теж гілка йде всередину крони. І ось ми практично тут ми залишили трошки для плодоношення. Тут у нас є, ми бачимо і букетні гілочки, і шпорці. Можна сказати, що оцей сегмент напівскелетної гілки ми завершили.
А шпорці ти ще ніде взагалі жодного разу не казав, що таке шпорці.
<laughs> Шпорці – це така плодова деревина, яка теж дає плоди.
Але час нашого ефіру вже вичерпано, Саша, тому вже про шпорці запитаю наступного разу або за кадром.
Так.
Добре, я тобі дякую. Ми не можемо більше приділити цьому дереву часу, тому мусимо попрощатися і продовжимо в наступному випуску, власне, елемент, який не встигли проговорити.
Угу.
Я нагадаю, що це була програма «Енциклопедія садівника» на телеканалі «Дача».
Нашим постійним експертом, автором є Олександр Андращук, досвідчений садівник і фахівець з рослинництва. І, як я люблю завжди казати, не прощаюся з вами, а кажу вам до нових зустрічей у нових випусках програми «Енциклопедія садівника» на телеканалі Дача.